Перш ніж розповісти про оперативний штаб сімнадцятого серпня, розповімо про засідання депутатської комісії з питань соціально-економічного розвитку, яку очолює Сергій Будюк. З огляду на оголошену повітряну тривогу шістнадцятого серпня засідання проводили в підвальному укритті. Члени комісії підготували проекти сесійних рішень про внесення необхідних змін до статутів комунальних закладів міської ради, Кагарлицький міжшкільний навчально-виробничий комбінат, дитяча школа мистецтв, про приведення установчих документів та найменувань закладів загальної середньої освіти, про створення комунального закладу дошкільної освіти Демівшинський світлячок, закладу дошкільної освіти Ясля-садок Ромашка. Розглянуто і інші питання на комісії, всього їх було дванадцять. Підготовлені проєкти рішень будуть розглянуті на сесії міської ради вісімнадцятого серпня. На оперативному штабі сімнадцятого серпня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта поділився гарною новиною. В мирний час це було б звичним закономірним явищем, а зараз про це не можна не згадати з оптимізмом.
Ми станом на вчора профінансували аванс повністю по всім установам. І сьогодні, я думаю, ми дофінансуємо ті, будемо так говорити, матеріальні ресурси і роботи, які зареєстровані, але сьогодні, я впевнений, ми їх дофінансуємо. Тому фінансовий ресурс є, є людський, є технічний, тільки все залежить від нас.
Олександр Панюта говорив і про День Незалежності, головне наше державне свято.
Готуємо всі і будівлі, і території, і населених пунктів сільських, і місто. Готуємося до свята. Зазвичай ми це робили, тому кожний керівник установи, кожний керівник, директор навчального закладу, будинку культури, обдивиться кружки, де, що і як, і ну, приводити їх у відповідність.
Обговорено поточні питання соціальних і комунальних служб, стан справ у закладах освіти, медицини, зокрема щодо актуальних ремонтних робіт і благоустрою, а також потреби оптимізувати організацію прийому пацієнтів, особливо у зв'язку зі зростанням числа хворих на коронавірус. сімнадцятого серпня ми побували в Кагарлицькій багатопрофільній лікарні, побачили там багато нового, цікавого, готуємо окрему передачу про побачене там. Тут же Як її анонс, пропонуємо вашій увазі фрагменти прямої мови директора закладу Марії Недолько. У першому мова йтиме про укриття, яке готували всі гуртом на випадок повітряних тривог.
Це нам робив все Гриценко Микола Якимович з бригадою. Ну, а кошти виділяли депутати, виділяла наша О Т Г. Звичайно, ми планували, плани були, що ми будемо купляти апаратуру. Ми трошечки закупили, отож я зараз скажу за апаратуру, але із цих коштів на капітальні ми взяли трошечки на ці ремонти. Тому що ці ремонти, дякуючи першочерговій, склалася така ситуація.
Першочергові були.
І дякуючи, дякую голові, дякую, він завжди підтримував, дякую депутатам, які на сесії завжди проголосували, що ці кошти ми можемо виділити на, на цей ремонт. Тому що, ви уявляєте, коли був такий великий зал, і оце те, що можна було зробити своїми силами, вивести той мусор, це, але для цього були потрібні кошти. І зараз укриття, вважаю, що у нас нормальне.
Майже мільйон гривень лікарня заплатила за новий, дуже необхідний фіброгастроскоп. І про нього розповіла нам Марія Недолько.
Дивіться, якщо людина приходить до сімейного лікаря, в неї є якісь скарги. Скарги, що якісь болі в області желудка, в області епігастрія, в людини якісь є проблеми із кишечником, поноси, запори, людина втрачає вагу, людини низький гемоглобін. Сімейний лікар для обстеження повинен виписати обов'язково електронне направлення. Без електронного направлення ця процедура не проводиться.